Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні в нас особливий випуск. А знаєте чому? Тому що ми хочемо вам запропонувати найулюбленіші ваші Донгфенги, але з кабіною новою, заводською. І ще, крім того, тільки-тільки отримали. Отримали, може, днів два назад, склали і вам демонструємо. Листопад дві тисячі двадцять третього року. Як вам? Думаю, вам це буде цікаво. Отже, Донгфенг двісті сорок чотири джі два. Донгфенг двісті сорок чотири джі два. З кабіною, без кабіни. Повноприводний, трьохциліндровий. Е, дві тисячі двадцять третього року обидва. Ну, але ми розуміємо, що дві тисячі двадцять четвертий рік ми почнемо отримувати, отримувати, думаю, поки після Нового року вони почнуть їх виробляти, думаю, мабуть, ближче аж до літа, да? Поки вони до нас дойдуть. Андрій, як ти думаєш, коли будуть дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, лютий китайці не роблять, лютий китайський Новий рік.
В них новий рік китайський.
То поки почнуть робити, ну правильно я ж кажу, до літа анонс-, анонсую.
Звісно, травень місяць. Да, травень, червень.
Ось бачите, скільки в мене сьогодні помічників закулісних.
Да.
Нічого вам не обману. Так, двадцять чотири кінських сили, як я казала. Подивимося, Андрій, що в нас всередині є. Нагадаємо.
Точно ті самі. Давайте нагадайте.
Ну, давай нагадаємо.
Бистро тезісно, по-бистренькому.
Давай нагадаємо. Значить так, дивіться. Без кабіни буде у нас вага тисяча шістсот кілограм, з кабіною дві тонни. чотириста кілограм додають нам до, е, ці, ну, до цього трактора додає нам наша кабіна нова.
Важка кабіна.
Е, колеса однакові, стандартні, шість і п'ять і десять і два.
Ага.
десять і два. Е, нічого тут не змінено. Мости. Що це в нас таке йде? Дивися, тут такого немає, ось цього. Що це, підсилення, чи це що?
Так, во воно з цієї сторони.
Чи є воно?
Во воно з цієї сторони. Гідропідсилювач руля. Ну, типу, на це.
Ага. Я...
Справа в тому, що в деяких моделях, наприклад, там в Кентаврі, все інше, з двох сторін.
Так.
Тут з одної сторони отакі от штуки виходять. І воно так часом здається, що стоїш біля одного того самого моста, здається, що різне. А він просто...
Ага, що це, це просто з цієї сторони і зразу так кинулось в око.
Да.
Зрозуміло. В общем, тут нічого нам не поміняли. Маємо грузи спереду, і на цьому тракторі, на цьому кожен нас по двадцять кілограм, разом буде виходити вісімдесят кілограм. Задні колеса в нас не обтяжені, але це, ви ж знаєте, для Донгфенга це не є викликом.
Ну, тисяча шістсот кілограм. Це...
Да. Так, е, дивіться, що в нас тут? Акумулятор сімдесятка. Е, Почали, змінили, бачите, китайці. Раніше були вісімдесятки, навіть видно по розміру ніші, що мав би бути більший розмір.
Були вісімдесятки, сімдесят п'ятки, тепер сімдесятки.
сімдесятки, не знаю, добре, не добре, впливає воно на вам на щось, не впливає. В общем, констатуємо те, що є. Гідравлічний бачок є, є в нас радіатор на десять літрів. Маса заводиться в нас збоку, доступ до заміни мастила в моторі є, бак для дизтоплива так само є така Такий матеріал для ізоляції, да, щоб не нагрівався сам бак від мотору. І він у нас на двадцять п'ять літрів. Два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски, але гідравлічна ванна суцільна. Е, ізоляція до вихлопної труби, в принципі, така як Донгфензі, з грубого металу, хоча вона з однієї сторони, бо не потребує з іншої. Заправляти бак через верхнє віконечко, що є в нас в капоті. Е, ну, по цій стороні, в принципі, ми пройшлися. Так, нагадаємо, що як і в тому Донгфенгові, так і в цьому є в нас три фільтри тонкої очистки, грубої очистки і масляний. Є в нас повітряний фільтр. А в цьому бачку є контейнер для пилу, ось такий він, е, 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 навіть не пластиковий, слухай, металічний, бачиш?
Якийсь закритий, негарний, правда? Ні, Донгфенг на металі не економить, якщо чесно.
Да, металічний, я хотіла сказати, завжди, знаєте, в нас тут це, це, це вікон, ну, е, цей контейнер завжди прозорий або пластиковий, а тут він, бачите, і, і з металу прям. Е, називаємо мотор, давай ще раз, Юр, нагадаємо.
К М триста вісімдесят п'ять В Т.
Хороший, люблять його, без, без коментарів.
Вообще супер.
Все.
Тезісно пройшлись.
Тезисно пройшлися. Ну, на навіску, давай ще покажемо навісці, що, що, що в нас тут по навісці. По навісці, нагадаємо, є в нас два гідравлічні виходи, вони тут є залежні, гарні е, тяги, бага...
Угу.
довго, бачите, які вони довгі, наскільки вони виступають за колеса. Е...
Мене завжди тут форкоп смішить. Він якийсь як то третя нога.
Ну, е, третя, третя, не третя, гарні в нас, гарні в нас.
<laughs> Третя, не третя, третя, не третя, ну дві є, добре. Да.
Він є, да, добре, що є. Гарні в нас е, задні мости, так само грубі, от покажи, чулки там, нагадай людям. Е, Пам'ятаємо, що на двадцять четвірку нам дозволено вішати е, навісне обладнання вагою не більше шістсот кілограм. Чи то я вже забагато сказала?
п'ятсот.
п'ятсот, трохи, бачите, я вже так вам розігналася, да.
п'ятсот, п'ятсот сорок. Чесно, якщо я скажу, що шістсот тут не вішали, то напевно збрешу. Я думаю, що і сімсот вішали.
Андрій на сьогодні Федорович контролює, мусимо говорити, як книжка пише.
А.
Е, <laughs> так що, думаю, <laughs> думаю, що тут ми все прокоментували.
Я то думаю, хто мені в спину дихає. В шию прям.
Хороший, хороший трактор, хороша навіска, і йдемо показувати кабіни.
О, кабіна основне.
Кабіна. Значить так, кабіна. Відкриваю. Відкривається дуже легко, прям з таким розгоном. Ось на таку відстань вона відкривається. В принципі, достатньо. Кабіна з суцільного скла. І знаєте, вже навіть тут я відчуваю, що вона має ця дверка вагу. А чому? Тому що вона зроблена з дуже грубого скла. Вага її, ну, відчувається, але дивіться, які гарні тут завіси. Вони є грубі.
Вони, вони є, дивіться, грубі, вони дуже гарно так на таку велику відстань е, виставлені на скло, щоб краще тримало, щоб воно було безпечно. Е, вона не є опуклої форми, вона є рівна, так що, знаєте, бо часом кажуть, що якщо такі вони мають якусь таку форму, що потім складно поміняти, я думаю, що тут складності не буде.
Ні, тут опукла теж трохи.
Вона тут, тут, ні, тут рівненька, Андрій.
Опукла, опукла, опукла. Не сильно, не сильно, але опукла.
Думаєш? Ну, не буду я з Андрієм спорити. Е, дивіться, ось тут, да, ось тут вона заокруглена. Дивіться, яка криша, бачите, яка вона заокруглена. Знаєте, я вам зразу це демонструю для того, щоб ви знали, зараз могли порівняти з тими кабінами, які ми ставимо на такі ж самі трактори. Ось взаді, дивися, Андрій, покажи, якої форми це скло, як воно гарно з усіх сторін прорезинено.
Воно ще й звужується доверху.
Звужу-, завужується доверху, є е, ліхтарі задні, да? Так само округлої боковушки такі углові, кутків гострих немає, все йде на такому овальному заокругленні. Ну, в принципі, спереду теж є ліхтарі зверху, е, можете це все побачити. Відкрила, бачите, як воно так зразу і зафіксувалося. В принципі, воно не має заглушок, але воно ось тут, ось цим, мабуть, механізмом так добре стримує, що не треба переживати, чи вітер закриє, чи не закриє. Так, заходимо. Нагадуємо, що цей трактор джі два, він у нас з реверсом. Ось у нас реверс є, але ми сьогодні, ну, перша, друга, третя, четверта задня, повишена, понижена, на гідравліку, на гідравлічні виходи, е, ручний газ, е, тормоз, е, все, ну, все так, як є. Ви знаєте, ви цей трактор, неодноразово ми його вам показували. Що тут по кабіні? По кабіні. Гарно зразу кидається, що вона гарно обшита таким сірим пластиком. Це не тканина, це є пластик. Пластик добре повитирати, він не буде замащуватися. Да? Знаєте, як тканина часом зашаровується. Тут воно, в принципі, е, з добротного такого пластику зроблено. Дивіться, є в нас е, обдув, да? Ось він виходить от звідси, буде вам дути тепле повітря. Ось є в нас і вентилятор. В общем, пічка, обдув це є. Е, Двірник один є на передньому склі. Ззаді двері теж у нас будуть відкриватися.
Сюди йому буде.
Механізм хочу показати.
Бачиш, вставляється під стекло.
Ось відкривається доверху. Андрій, покажи.
Угу.
Доверху відкривається скло і за ручку ось таку ми можемо його назад притягнути.
Таке все важке, ні таке.
Воно так, воно важке, але ти знаєш, зовсім не страшно його взяти в руку і десь там його, знаєш, тако впихнути чи назад, того що воно дійсно, ну, кожна ручка відчувається, що вона З якісного матеріалу, з якісного пластику. Е, дивіться, як воно все гарно зашито, добро, дуже багато оцього, цієї резини, вона така масивна, гарно прикріплена. Хочу сказати, що е, ці трактори, коли вони приходять до нас, вони не приходять разом з кабіною, вони приходять трактор і кабіна окремо. І вже тут, на місці, наші хлопці цю кабіну ставлять на цей трактор. Тобто вони роблять всю ту саму роботу, яку вони робили раніше, коли встановлювали наші українські кабіни на ці самі трактори. Та це саме вони роблять просто заводські кабіни, ставлять на ці самі трактори. Відповідно, що ці трактори в обмеженій кількості, тому що, уявляєте, ми могли би привезти два трактори, а привезли трактор і кабіну. Думаю, що це для вас теж буде інформація для таких
Так здалека почали, що просто гайки, так.
<laughs> для роздумів, да. Ну, що тут ще в нас? Зашито, все гарно, заднє все зашито, е, метал, металу багато. В принципі, хлопці, щось я може вам тут щось не доказала. Магнітоли я не бачу.
Ну, і то нема, да.
Нема магнітоли.
Та тут взагалі, крім лампочки, нічого нема в цій кабіні.
Пічка є, вентилятор є, тепло вам буде, затишно вам буде, механізми гарні, скло гарне і важке. Давай, Андрій, покажемо, що якщо ви захочете на той трактор поставити кабіну, ось ця кабіна, ось ця кабіна, вона є точно під, це, під ці трактори.
Ну, о, ззаді тебе оце якраз.
Е, чим вона відрізняється? В принципі, начинням вона не буде відрізнятися, буде відрізнятися формою. Так, вона не має такого овалу, як мають, має заводська кабіна. В нас, виходить, вона йде, бачите, по, по ребру вона має метал, там же кабіна має по ребру такі заокруглені це стекло. Ми кажемо, що тут скло дуже грубе, дуже тяжке. Маю я вас ще зорієнтувати трошки по цінах. І скажу так, що мені дозволили вам сказати, що різниця між цим трактором з кабіною і між, між цим трактором без кабіни буде дві тисячі сімсот доларів різниця. А якщо ви захочете, щоб ми на той трактор поставили свою кабіну, то різниця між ними буде тисяча сімсот доларів. Ось така інформація, ось така пропозиція. Надіюсь, вам було цікаво.
Ще є сороковки.
Підписуйтесь. А, точно! Анонсую, буду робити ще огляд таких же тракторів з кабіною, але на сорок кінських сил. Їх теж є небагато, але вони вже є з заводськими кабінами. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!